Гординя. Ми горді й пихаті. На першому місці це я. Але нам треба знати, що залежимо ми від Христа. Наше життя – воля Божа. Не буду, не хочу, забувай. Гординя для душі ворожа, що дає Господь, з подякою приймай. Без розміру земні бажання. Хіба запитуєм ради у Отця? Одні без зупину завдання, а самі перед ним, як броня. Горді тим, що діти Божі. А хіба приймаєм Христа вчення? На фарисеїв більше схожі. Боже, не приймаєм откровення. Отець хоче, щоб на сина були схожі, щоб гординя не заважала жити щасливо. Маємо підкорятись Його волі. Для життя вічного це дуже важливо.